Марта Грушко, заступниця директора з навчально-методичної роботи комунального закладу «Центр підліткових клубів за місцем проживання». Закінчила Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського. Заміжня, виховує доньку, захоплюється творчістю та полюбляє подорожувати Україною. Життєве кредо: «Я вірю, що кожна людина здатна на великі речі».
Скільки загалом у команді від VinSmart центрів працює людей? І наскільки це великий колектив?
В нас більше 30 педагогічного складу маємо. Насправді VinSmart-центр – це така мережа центрів, яка налічує 16 осередків, 13 з них безпосередньо у місті Вінниця і 3 у Вінницькій ОТГ. В приєднаних громадах, так, звісно.
Приєднаних громад.
Засновано наш VinSmart-центр з квітня 2011 року. Вихованці у нас це дітки з 3 рочків, ну і вище, <laughs> звісно.
Який максимальний віковий ценз? До скількох можна ходити? До 16-18 можна ходити?
Ну, можна, можна.
Ще можна? Саші можна йти?
У нас
Трішечки не потрапляють.
є осередок креативний простір Level 80 саме для підлітків. Наш центр взагалі розгалужений на декілька блоків. Це перший блок – спорт, навчання та творчість. Хочу зупинитися на спорті, тому що зараз це дуже актуально. В районі олієжирокомбінату у нас є футбольна команда VinSmart-центру. Вона заснована у 2018 році. Зараз діє дві вікові категорії – це 2016 та 2017 роки. Ці дітки займаються з кваліфікованим тренером, вони вже мають свої досягнення, захищають честь в межах міста та України, подорожують, здобувають гарні
Результати.
результати. Так. Також можемо похвалитися і попередніми випускниками нашими, це вихованці 2011 та 2012 років. Їх запросили у такі великі академії футбольні, такі як Шахтар, Кривбас, Полісся. Так. Деякі із цих вихованців також захищають честь Вінниччині у нашій футбольній команді «Нива».
Круто. А який загалом спортивний напрямок достатньо популярний? А ви кажете, що є творчий. Який
Педагогічний?
Ні, творчий навчальний і творчий.
Творчий і навчальний творчий. Який із цих напрямків найбільшою популярністю насправді користується?
Дійсно, навчальний, тому що зараз реалії такі, що треба готувати дітей до школи. Це в нас діє такий напрямок, як дошколярик. Майже в кожному центрі є в нас по декілька груп. Педагоги кваліфіковано готують дітей до вступу до першого класу. Дають такі потужні базові знання. Інколи діти вже йдуть читаючи, рахуючи, там вже просто готові такі класні першачки. Також дуже користується популярністю англійська мова. Також у нас майже в кожному центрі є гурточки з англійської мови.
А от зараз є дуже активним волонтерський рух у нашій країні. Безумовно, певно, ви теж долучаєте своїх діток до якихось таких волонтерських акцій.
Так, звичайно, ми не тільки дітей навчаємо, ми і залучаємо їх давати щось добре, позитивно. За минулий рік, можна сказати, долучилися до багатьох акцій, таких як «Подаруй тепло». Дітки виготовляли окопні свічки для наших військових. Найменші вихованці розфарбовували емблеми, безпосередньо, які приклеювали на свічки. Діти початкових класів робили, скручували своїми рученятами равлики. Під керівництвом педагогів, чоловіків, які в нас є, заливалися ці окопні свічки, діти безпосередньо мали можливість побачити весь процес створення окопної свічки. Крім того, в минулому році була така акція «Від дитини до дитини». Ми збирали канцелярію, іграшки, солодощі для дітей міста Балаклії. Було сформовано 1200 подарункових наборів, і в квітні 23-го року ми їх вручили безпосередньо дітям. Також приймаємо участь ярмарки. У нас була ярмарка біля вежі «Код нації». VinSmart родина також долучилася, і діти, і батьки, і педагоги. Дуже гарно. І були і солодощі, були і вироби ручної роботи. У нас це дуже активно проходить таке життя. Крім того, із громадською організацією «Подільська громада» ми долучилися до збору книг, україномовних книг для військових, які проходять реабілітацію. Зробили такі більше сотні книг і передали їх військовим. Насправді, перелік дуже великий волонтерської діяльності.
Зараз період новорічних свят, це особлива пора для діток. На завершення коротенько, на які б заходи хотіли запросити жителів міста і їхніх діток саме зараз?
В нас є така команда, активна команда педагогів, які створили такий, їздять від центру до центру наших, для наших вихованців, роблять вони свято для діток. Зараз військовий стан, дітям потрібні певні емоції, і вони з задоволенням, ми розробили графік таких заходів, і педагоги наші об'їздили усі центри, і також ще є на протязі цього тижня будуть заходи в центрі на Данила Нечая 77А. Крім цього, хочу сказати, що зараз ми доєдналися до акції «Подаруй новорічний настрій для дітей прифронтових міст». Зараз діти, вихованці наші, збирають також книги, солодощі, іграшки, які ми потім сформуємо у подаруночки і безпосередньо завеземо у визначені міста.